Залізнична історія Ужгорода перегорнула нову сторінку. Вперше із обласного центру Закарпаття вирушив потяг за маршрутом Ужгород-Будапешт-Відень. Символічний рейс став не лише початком нового транспортного сполучення, а й кроком у бік глибшої інтеграції України з європейською інфраструктурою. Понад півтора століття тому Ужгород уперше отримав залізничний зв'язок із Європою, пряме сполучення з угорською Нірідгазою. Сьогодні ж завдяки новозбудованій євроколії місто знову стало важливою ланкою у транспортній системі Європи. Запуск нового маршруту урочисто відзначили українські та угорські високопосадовці.
Я хочу визнати величезну роботу, що так швидко в рекордний час вдалося збудувати цю колію навіть в Європі, де є мирні умови, так швидко не змогли би впоратися з цим завданням. Ми говоримо сьогодні про розвиток інфраструктури історичного значення, адже вся інфраструктура залізниці, котра була ще за радянської ери, вона не мала такого значного розвитку, який створений зараз завдяки цієї нової колії. Ця колія з'єднує нас тісніше Україну з Угорщиною, Україну з Європою, а також нас ще тісніше з'єднує із Закарпаттям, адже в нас тут є спільне майбутнє.
Це такий певний практичний елемент євроінтеграції, коли не тільки пасажири, а вже і вантажі, і все, що вироблено в Україні, зможе дістатися Європи набагато швидше. Це економічний зв'язок, який покращує наші відносини з Угорщиною і з іншими європейськими країнами. І я дякую пану Левенте, що він відзначив, що за ініціативи президента Зеленського відкрита школа, яка працює сьогодні для всіх наших українців, які перебувають в Угорщині. Я вважаю, що на самому початку ми про це говорили з тобою і маємо дуже хороший практичний результат. Я за це дякую. Дякую за цю роботу стосовно налагодження роботи потягів, які сьогодні дуже успішно курсують і будуть курсувати надалі по території Угорщини. І, як сказав пан Міщенко, ми надіємося, що і в тому числі за допомогою Угорщини ми будемо ставати все ближче і ближче до Брюсселю.
В серпні дві тисячі двадцять четвертого року ми розпочали роботи, і вже п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми оголосили про відкриття руху. Мета цього руху – це створення з міста Ужгорода великого потужного європейського хабу для пересадки та комфортних подорожей наших шановних пасажирів. Мета – це збільшення пасажиропотоку З'єднання з європейськими країнами і розвиток нових напрямків. В планах на <clears throat> найближче майбутнє це з'єднання з Чехією, це продовження розвитку та збільшення кількості курсування як поїздів, так і вагонів в існуючих поїздах. І, звичайно, наступна амбітна ціль для нас – це продовження євроколії до міста Львова.
У дебютну подорож вирушили двісті вісімдесят пасажирів. Для них цей рейс став можливістю дістатися європейських столиць швидко, комфортно та без звичних черг на кордоні чи пересадок.
Я їду до доньки в Будапешт. Вже давно ми чекаємо, не перший рік, щоб з Ужгорода на кінці, кінці е, вже виїжджав потяг до Будапешта. Це дуже зручно, тому що до Чопа добиратися не завжди зручно.
Ми дуже зраділи, тому що ну, це такий хороший, хороший шанс доїхати в ліпших умовах. Не тільки автобусом, а саме потягом з Ужгорода. Особливо з Ужгорода дуже, дуже зручно.
Вважаю, що це буде зручно добиратися з Ужгорода зразу до Будапешта, швидко, зручно і комфортно. Побачила квитки і відразу вирішила спробувати.
Відтепер мешканці Закарпаття мають прямі щоденні сполучення з Європою: Ужгород-Братислава, Ужгород-Будапешт, Відень. Таким чином Закарпаття стає ще доступнішим до європейців, а українцям відкривається новий рівень мобільності.
Прикордонний контроль пасажирів, які прибули потягом, відбувається на станції Чоп. Ті особи, які прибули, які прямують з Ужгорода, проходять контрольні процедури безпосередньо у вагонах, без виходу з них. Тобто це максимально спрощує і робить комфортну саму подорож. Їм не потрібно більше виходити, проходити через зал. А ті особи, які підсідають у потяг по станції Чоп, проходять прикордонний та інші види контролю через зал прикордонного та митного контролю на станції Чоп. Передбачено, що стоянка потягу по станції Чоп триває тридцять хвилин, тобто прикордонний контроль і митний також будуть проводитись впродовж цих тридцяти хвилин. Це включає перевірку документів та огляд багажів і самого потягу.
Будівництво євроколій стало можливим завдяки співпраці Укрзалізниці, Міністерством розвитку громад та територій України, а також фінансовій підтримці Європейської комісії та Європейського інвестиційного банку. Запуск нового залізничного маршруту – це стратегічне досягнення для України. Для Ужгорода ж це не лише перший потяг до європейських столиць за новою колією, а й підтвердження того, що місто залишається важливим мостом між Україною та Європою. Нові правила. Відтепер організатори повинні надсилати листи, запити і погоджувати проведення різних масових подій через Т Ц К. Про це на брифінгу розповів представник Андрій Акімов.
Основні критерії, які ми погоджуємо, це кількість людей, організатор, тобто дані організатора обов'язкові, нам треба для цього як мінімум контактні дані, Е, І щоб на заході в обов'язковому порядку була визначена особа, відповідальна за безпекові заходи самого заходу. Тобто, що мається на увазі? Е, Наприклад, умовно кажучи, проводиться якийсь е, концерт, там невеличкий, звітний, неважливо. Е, На цьому концерті повинна бути особа, яка знає, де знаходяться укриття, і може провести і мусить провести е, попередній інструктаж з учасниками заходу і відвідувачами цього заходу. Крім того, нам потрібні, відповідно, і дані цієї особи, ПІП е, і контактні дані, там номер телефону якийсь, щоб ми могли зв'язуватись. Також, ну, очевидно, місце, дата, час та е, е, кількість часу, який захід буде тривати. Також треба вказувати це в запиті.
Зі слів Андрія Акімова, заявки подаються у письмовій формі не пізніше, ніж сім днів до проведення заходу. Це дає можливість відповідальним структурам перевірити умови організації та виявити можливі ризики.
Це все відбувається в письмовому вигляді. У нас є електронна пошта з к о в к пост міл крапка гов крапка ю а. На сторінці в Фейсбуці Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки її можна знайти. Е, Можете надсилати ці запити на цю адресу, вони будуть розглядатися в обов'язковому порядку, і в обов'язковому порядку буде отримана письмова відповідь з обґрунтованими якимись поясненнями погодження чи не погодження вашого заходу. Погодження безпекових заходів, дозвіл використання якихось там територій, нерухомості ми не надаємо. Е, Друге, якщо ви пишете, як я кажу, що у вас захід передбачає тисячу людей, але укриття у вас немає, відповідно, також буде відмова. А якщо не вказано в листі всіх необхідних даних, тобто організатор, ПІП-контакти, відповідальна за безпекові заходи особи ПІП-контакти, кількість учасників, наявність укриття, е, ну і відповідно час, місце проведення заходу, також ми будемо просто повертати на доопрацювання такі запити. Також ми просимо і наголошуємо на те, що, от, наприклад, запити, які також нам вже надсилали, там погодити е, план заходів на цілий рік вперед, ну, на жаль, ми не маємо змоги таке погодити.
При погодженні враховуються місця, дата, час та тривалість заходу. Обов'язок передачі заявок поширюється на всі установи та організаторів, незалежно від форми власності.
У мальовничому куточку Оноківської громади просто біля озера відбувся вже п'ятий захід соціально-психологічної підтримки, який цього разу зібрав людей поважного віку. Захід став не лише нагодою для відпочинку, а й справжнім джерелом душевного тепла, спілкування та нових вражень.
Ми стараємося не оминати цю категорію отримувачів послуг увагою. Захід відбувається на березі мальовничого озера в селі Гута.
Нам добре, що погода сьогодні дозволила саме так провести захід, тому що ми проводимо і заходи і на базі центру надання соціальних послуг в приміщенні. Минулого разу захід проводився на Невицькому замку.
Літні мешканці громади зібралися разом, щоб у спокійній атмосфері поговорити про важливе, поділитися спогадами, думками, емоціями. За словами Наталії Тиводар, психологині Центру надання соціальних послуг Оноківської громади, подібні зустрічі мають велику цінність.
Цей вік є інші особливі потреби в людей в спілкуванні, так як часто і по стану здоров'ю, і по сімейним обставинам люди вже можуть мати менше спілкування. Тому потреба в спілкуванні вона є необхідна. Ми це робимо у формі заходів, де врахована і психологічна підтримка, психологічна складова. Також є елементи творчих занять для такої терапії.
Після глибоких розмов учасники заходу долучилися до творчої частини майстер-класу з розфарбування серветничок. У затишному колі бабусі із захопленням творили свої маленькі шедеври, обмінювалися враженнями від подібних заходів.
Я дуже задоволена, що мене запрошують на такі заходи весь час. І задоволена тим, що все-таки наша ще сільська рада допомагає в цьому нам, запрошує нас. Спілкування для нас – це основне. А ще й сьогодні розмальовки нам дали таке, так що дуже приємно.
Я дуже вдячна нашій сільській раді, О Т Г нашому, Оноківському. Це вже друге запрошення у нас. Сперш, спочатку ми були у замкові, Доманинському, Невицькому замку. Там теж дуже цікаво було. Я дуже вдячна, що вони не забувають за нас, за стариків. І я думаю, що і надальше ми будемо старатися. Якщо нас запрошуть, ми будемо йти.
Я п'ять років нікуди з дому за хвороби не виходила. За перший раз я вийшла благодаря їй. І я дуже вдячна, що так, так організовують такі заходи для таких, як ми, старих людей, які дійсно одинокі, які не мають з ким поспілкуватися.
Оноківська селищна рада організовує соціально-психологічні заходи для всіх жителів громади, аби мати живе спілкування з людьми, бути ближче до них, чути їх проблеми, а також дарувати можливість відпочинку і підтримки, особливо літнім людям та військовим, які найбільше потребують турботи.
Ми зараз за практику виробили нові проекти реалізовувати, які стосуються військових, соціально вразливих верств населення, проведення таких своєрідних психоемоційних заходів, стабілізаційних. Займаються цим здебільшого психологи та працівники соціального центру у різних локаціях: природа, замок Невицький, десь за, ну, за межами населеного пункту, може бути і в самому центрі соцзахисту, кожен раз по-різному. Такі заходи проводяться мінімум раз у тиждень з метою стабілізації і вивчення психологічного стану населення.
Громада впевнена, подібні ініціативи потрібно продовжувати, адже вони не лише піднімають настрій, а й об'єднують громаду навколо спільних цінностей, поваги, турботи та людяності.
Мукачівські рятувальники ліквідували наслідки Д Т П, в якій травмувалась пасажирка. До служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на трасі Київ-Чоп поблизу села Нижні Ворота. На місце події прибули рятувальники двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини села Нижні Ворота. По прибуттю вони виявили перевернуте «Шевроле». Водій та пасажирка вибрались до прибуття рятувальників. Фахівці поставили авто на колеса, від'єднали акумуляторну батарею та газову установку, аби запобігти вибуху. Як з'ясувалося, сорокап'ятирічний водій автомобіля, прямуючи в бік села Нижні Ворота, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, після чого авто перекинулося. Оскільки травм він не отримав, то від госпіталізації відмовився. Проте сорокатрирічна пасажирка звернулася про допомогу до медиків, які доправили її до Воловецької центральної районної лікарні. Причину виникнення Д Т П встановлюють правоохоронці. На Закарпатті поліція викрила наркогрупування з прибутком понад мільйон гривень щомісяця. Правоохоронці встановили, що до складу входили п'ятеро місцевих мешканців. п'ятдесятишестирічний організатор постачав метамфетамін. Його співмешканка займалася фасуванням товару, а ще троє чоловіків безпосередньо збували наркотики клієнтам під час особистих зустрічей. Щомісячний прибуток від такої діяльності перевищив один мільйон гривень. У межах кримінального провадження поліцейські провели низку санкціонованих обшуків, вилучили наркотики, грошові кошти, автомобілі, чорнові записи та інші речові докази. Затримання підозрюваних відбулося за силової підтримки спецпризначенців. Усім п'ятьом фігурантам за процесуального керівництва прокуратури уже повідомлено про підозру. Четверо перебувають під вартою, п'ятій підозрюваній, яка вагітна, обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Наразі оперативники з'ясовують канал постачання наркотиків у регіоні. За скоєне зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Закарпатські митники завадили Закарпаттю завести з-за кордону дороговартісні роутери без декларування та сплати податків. Порушення митних правил недекларування товарів, що переміщуються через митний кордон України громадянами, зафіксували посадовці Закарпатської митниці у пункті пропуску Ужгород автомобільний, що на кордоні зі Словаччиною. двадцятидев'ятирічний житель Берегівщини на момент проходження митного контролю у зеленому коридорі засвідчував про відсутність товарів, що підлягають декларуванню та оподаткуванню. Та під час перевірки мікроавтобуса, яким молодик повертався з-за кордону додому, митники виявили в одній із картонних коробок, що переміщувалися серед особистих речей у багажному відсіку, двадцять п'ять штук новеньких Wi-Fi роутерів виробництва Мексика. Їхня орієнтовна вартість на вітчизняному ринку становить близько півмільйона гривень. І хоча виявлений товар виявився чужим, віз його на замовлення, відносно Закарпаття складено протокол про порушення митного законодавства.
На кордоні з Румунією з пострілами зупинили порушників. Прикордонники відділення інспекторів Велятино спільно з співробітниками головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського загону завадили групі правопорушників незаконно перетнути кордон. Під час переслідування чоловіки не реагували на неодноразові вимоги військовослужбовців зупинитися та продовжували рух в бік кордону. Прикордонний наряд здійснив два попереджувальних пострілів вгору з пристрою для відстрілу гумових куль, після чого втікачів було зупинено. Чотири порушника, жителі Львівської, Дніпропетровської, Івано-Франківської та Київської областей, мали намір незаконно потрапити в Румунію. Під час опитування вони зізналися, що мали заплатити перевізникам по вісім тисяч доларів С Ш А за квиток до кордону. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ з метою складання адміністративно-процесуальних документів. У подальшому в населеному пункті Березово Хустського району прикордонники зупинили двох громадян України, які саме і здійснили доставку чотирьох порушників до прикордоння автомобілем «Хонда». Стосовно перевізників, оперативні співробітники Мукачівського загону направили повідомлення до Нацполіції. Вдарив та відібрав золоті прикраси. У Мукачеві поліцейські оперативно затримали грабіжника. До поліції звернулася п'ятдесятип'ятирічна мукачівка, яка повідомила про напад. Зі слів жінки, вона поверталася додому, у під'їзді багатоповерхівки на неї напав чоловік. Він вдарив її в обличчя та силоміць відібрав золоті прикраси, після чого втік. Поліцейські негайно розпочали пошуки зловмисника. Вже за короткий час співробітники Мукачівського районного управління поліції спільно з патрульними розшукали та затримали нападника. Ним виявився двадцятисемирічний місцевий житель, раніше судимий за майновий злочин. Правоохоронці вилучили у нього викрадені прикраси та повернули потерпілій. Грабіжника відповідно до статті помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання запобіжного заходу.